Вітаю, друзі! Сьогодні у нас французька випічка. Булка БРІОШ. Це найсмачніше, що тільки може бути. Нам потрібне борошно, яйця, цукор, молоко, вершкове масло, ванільний цукор, сіль, а також дріжджі. У мене сухі. Можна також і свіжі взяти. В миску виливаємо яйця, цукор, молоко. Молоко повинно бути тепле, кімнатної температури, ванільний цукор, борошно, дріжджі та сіль. Я замішую тісто в хлібопічці, також підійде і комбайн, і міксер з насадками весло, тому що таке тісто дуже важко замісити руками. В самому кінці додаємо вершкове масло, нарізане кубиком. Воно повинно бути холодним. Замішуємо тісто і кладемо його в тепле місце для того, щоб воно збільшилось в об'ємі в 2 рази. Це приблизно займе 2 години. Ось так гарно підійшло тісто. Далі перекладаємо його в миску, накриваємо харчовою плівкою і кладемо в холодильник на цілу ніч. У мене вже слідуючий день. Тісто доволі таке холодне, треба з ним працювати дуже швидко, тому що як воно нагріється, буде вже важко з ним працювати, воно буде дуже липке. Я розділяю на частинки. Спочатку збираємо в пучок і далі катаємо кульку. Потрібно не просто робити кульку, а так, якби видути її вверх. В Франції продається спеціальна форма для бріоші, але можна взяти любу, яка у вас є. Буду викладати кульки в шахматному порядку. Існує декілька видів формування булки БРІОШ. Сьогодні я покажу два. Якщо вам буде цікаво, як ще можна сформувати таку булочку БРІОШ, можете загуглити і подивитися. Накриваємо плівкою або рушничком і кладемо в тепле місце для того, щоб тісто гарно піднялося. І в мене залишився маленький шматочок тіста, і на ньому я покажу, як ще формують БРІОШ у виді ось такої косички.
Коли тісто гарно підніметься, змащуємо його жовтком з молоком. Не давайте дуже сильно піднятися тісту, так як при випічці воно ще так раз підніме. Зверху посипаю спеціальними цукровими гранулами. Духовку розігріваємо до температури 170 градусів і будемо випікати нашу булочку 25-30 хвилин. І вуаля! Дивіться, яка розкішна бріош вийшла. Хто хоча б раз її пробував приготувати або, можливо, куштували, якщо були у Франції, то зрозумієте, який в мене зараз аромат на кухні. Виражений смак вершкового масла, молочка, десь нотки вершків навіть. Дуже-дуже смачно. Попробуйте обов'язково приготувати таку булочку. Якщо відео вам сподобалось, поставте, будь ласка, лайк, обов'язково пишіть коментарі, чи вийшла у вас така булка. Ну а я з вами прощаюсь до наступного відео.